No, it looks like an elephant, but it's a kind of offshoot. See the way his tusks grow from his lower jaw? He's a dinotherium. The word is Greek for terrible beast, but he didn't last too long. Probably because his tusks were useless for fighting.
Хей, привіт, народ! Давненько ми з вами не бачились. Знову ж таки, я кудись пропав. В мене сталися значні зміни в житті. Я довго думав, чи поділитися з вами в новому відео про це чи ні. І вирішив, що я поки що не готовий. Але скажу тільки, що це пов'язано знову зі зміною локації, з пошуками нового місця для зйомок, які поки що не вирішені, тому в кадрі сьогодні ви мене не побачите. До речі, череп дилофозавра та кіготь баріонікса, про які я повідомляв у своєму дописі, вже красуються на вітринах Київського природознавчого музею. Череп та кіготь не справжні, але вони були надруковані на три де принтері на основі справжніх скам'янілостей і розфарбовані мною теж на основі цих експонатів. Це досить поширена практика в багатьох музеях світу. Тим паче, якщо ви приходите з дітьми, дітям особливо не дуже важливо, справжня кістка чи ні. Головне, щоб вона показувала розміри та жах даного динозавра. Висловлюю щиру подяку Вадиму Яненку за оформлення цієї вітрини. Зараз все виглядає так, ніби вона була дійсно створена прямо під них. Щодо книги артбуку під назвою «Динокрай», над якою ми працюємо разом зі спільнотою Мальовій, наш процес розробки трошки затягнувся. Ну як трошки. Надрукувати перший примірник до нового року, як ми на самому початку планували, ми, на жаль, не зможемо. Процес затягнувся через те, що у творчих людей є така риса характеру, що вони можуть втратити натхнення і покинути проект, і не попередити нас про це, і при цьому доводиться шукати їм нову заміну, відповідальних за певних тварин, і так далі по колу, по колу, і не робіть так, будь ласка. Якщо ви не хочете або не можете за щось братись, попереджайте завчасно. До речі, про істот динокраю. Коли я складав список тварин для книги, які потім були внесені до нашого динодосьє, ми між собою називаємо це динодосьє, як виявилось, слово «дино» на початку можна назвати зайвим, оскільки велику частину цього списку займають істоти пліоценової та плейстоценової епохи, на рештки яких багата наша з вами країна. І нашому багатству в плані цих ссавців можуть позаздрити інші народи. А як відомо, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо.
Якщо ви дивилися аніме «Берсерк» і вас дуже дивувало те, що у Гатса дуже великий меч, більший за нього самого, ніби не може такого бути, щоб зброя була більша за істоту, то ви точно заберете свої слова назад, коли побачите ось цього хлопчика. Перед вами мастодонт Борзона. Він відомий по знахідкам в Євразії, Африці та Північній Америці. Щоправда, коли цей вид тільки з'явився дев'ятнадцять мільйонів років тому, він був поширений лише в Африці і дуже швидко розселився на інші континенти. Найбільш вражаючою особливістю цієї тваринки є те, що у найстарших особин цього виду бивні були довші за саме тіло. І щоб їх утримувати, тварині були потрібні досить міцні м'язи шиї, що і підтверджується довжиною відростків від хребтів. Для чого він їх використовував, досі залишається загадкою. На старих реконструкціях ми можемо побачити, як він цими бивнями пробиває собі шлях через густі ліси в пошуках нових пасовиськ. Довжина самих бивнів сягала від чотирьох до п'яти з половиною метрів у довжину. Скелети цієї істоти заввишки чотири метри можна побачити в багатьох музеях по усьому світу, але в Україні і українських каталогах він відомий лише по решткам, знайдених в одеських катакомбах в шістдесятих роках. І в основному це були зуби, судячи з будови яких тварина харчувалася в основному м'якою рослинністю. Наступний володар хобота в нашому списку – це дідусь знаменитого шерстистого мамонта, якого називають південний слон, південний мамонт, або, як писали в радянських підручниках, архідіскодон. Від південного мамонта пізніше пішов трогантерієвий мамонт, який пізніше став досить поширеним в Приазов'ї та на Кубані, і став, в свою чергу, предком найвідомішого у масовій культурі мамонта – шерстистого мамонта. Цей вид мамонта був приблизно три метри дев'яносто сантиметрів у висоту. На відміну від своїх пізніх нащадків не мав шерсті, оскільки жив в більш теплому кліматі і в більш теплий час. На це вказують його кутні зуби, які були пристосовані до лісової дієти з листя та кущів. Ліси з цих рослин забезпечували південних мамонтів схованкою та їжею. Рештки скелетів даного виду були знайдені в Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях, а також в Донецькій області на околицях Маріуполя. Один із найповніших скелетів південного мамонта був знайдений в Одеській області на околиці села Єгорівка та виставлений в Одеському палеонтологічному музеї Одеського національного університету імені Мечникова. Дослідження, зроблені за радянських часів, показують, що цей вид був досить поширеним у Бессарабії також, на що вказують багато знахідок з півдня та південного сходу Молдови. Ще одним поширеним представником Бессарабії та Північного Причорномор`я в пліоценовий період був дейнотерій, детальний випуск про якого я вже робив на своєму каналі. Відрізнити цього хлопчика від інших досить легко, оскільки його бивні були розташовані не у верхній, а у нижній щелепі і загнуті назад. Секрет, для чого ці бивні використовувались, досі не розгаданий. Одна з найпопулярніших версій стверджує, що він використовував їх для того, щоб здирати кору з дерев. Друге за популярністю припущення стверджує, що вони допомагали йому викопувати коренеплоди. Найбільший скелет якого, майже шість метрів, стоїть в Національному музеї природничої історії в Бухаресті, в Румунії. Для порівняння ви можете поряд побачити скелет сучасного африканського слона. Трохи менші його брати стоять в музеях Києва та Кишинева. Щоправда, в кишиневського екземпляра немає черепа, і він був виліплений з гіпсу на основі черепу київського експоната. Виконав цю копію науковий співробітник Одеського національного університету імені Мечникова, нині покійний Павло Григорович Іванов, який за освітою був скульптором та випускником Одеського училища імені Грекова. Також в Кишиневському музеї є рештки ще більшої особи, схожої за розмірами на скелет, виставлений в Бухарестському музеї, але вони обмежуються лише щелепою. Наступний в нашому списку гомфотерій. Ця істота цікава перш за все тим, що вона мала чотири бивні. Два на верхній щелепі та два на подовженій нижній. Нижні бивні були у нього паралельні і мали форму лопати. Ймовірно, він міг і використовувати їх для викопування їжі з мулу. На відміну від бивнів сучасних слонів, верхні бивні були покриті шаром емалі, додатковим. Порівняно з слонами, гомфотерії мали більш витягнутий та низький череп, що анатомічно вказує на короткий хобот, у якого в свою чергу також була погана гнучкість. Ймовірно, цей красень жив в болотах поблизу озер та використовував свої бивні, щоб викопувати та виносити різну рослинність з води.
Для цих слоноподібних істот також характерним був статевий диморфізм. Виражався він перш за все в будові черепа. Самці мали більш масивну задню частину та більші щелепи. Важила така істота майже чотири тонни. Рештки гомфотерія популярні в Північному Причорномор'ї, насамперед у Херсонській області. Мегалоцерос. Він же великорогий олень, він же гігантський олень або ірландський олень. Тварина з великою кількістю назв, легко впізнавана за рахунок своїх незвичних рогів. Кожен ріг розміром з людський зріст. Для того, щоб їх підтримувати, було потрібно також і тіло вдвічі більше за сучасних оленів. Згідно з печерними зображеннями давніх людей, мегалоцерос мав загалом світле забарвлення з темною смужкою вздовж спини. На спині він мав великий горб. Припускається, що цей горб допомагав йому запасати жир на зиму. Така своєрідна локалізація жиру в одному місці, замість того, щоб розподіляти його по всьому тілу, ймовірно запобігала перегріванню тварини під час бігу від великих хижаків. Подивитись на скелет мегалоцероса у всій красі можна в Київському науково-природничому музеї. Хілотерій. Незвичного виду для нас представник носорогових, який жив у пізньому пліоцені. Він цікавий перш за все тим, що у нього були досить короткі ноги і не мав звичного для носорогів рогу на носі, проте мав великі ікла, які стирчали з нижньої щелепи. Довжина їх сягала аж дванадцять сантиметрів. Кінчики бивнів дивились трохи вперед і були зігнуті догори. Невеликий зріст і довжина ніг хілотерія свідчать про те, що це була травоїдна тварина, яка харчувалась рослинністю, що росла на землі, а широка нижня щелепа допомагала викопувати коренеплоди. Мешкав цей самітник, ймовірніше, у болотистих низинах та біля річок. Значні скупчення знахідок хілотерію свідчать про те, що ці тварини скоріше жили невеликими групами. Такий спосіб життя гарантував відносну безпеку окремих представників і успішне виживання потомства, яке знаходилося під охороною старших. Міцні та гострі зуби можна було в свою чергу також використовувати для захисту від хижих тварин. Черепи великих херсонських хілотеріїв ви можете побачити на вітринах Київського музею, а повний скелет в палеонтологічному музеї Одеського національного університету імені Мечникова. Ще одним цікавим представником носорогових в Північному Причорномор'ї та Приазов'ї був еласмотерій. Цей вид відомий тим, що його вважають прообразом середньовічних єдинорогів, оскільки він мав великий ріг, який стирчав прямо з центру його голови. Як і всі носороги, еласмотерій був травоїдною твариною.
На відміну від будь-яких інших носорогів та копитних тварин, він мав кутні зуби, які постійно росли. І, ймовірно, він був пристосований для того, щоб пастись на рівнинній місцевості. Про це також свідчить голова, яка була спрямована вниз. Це вказує на здатність дотягуватись лише до низькорослих рослин. Будова зубів еласмотерія вказує також на висмикування їжі з вологого зернистого ґрунту. Тож вони могли населяти як широкі степи, так і береги річок. Ймовірно, на спині еласмотерій мав великий м'язовий горб, який урівноважував тяжкий передній ріг. Ноги були довші, ніж у інших носорогів, що давало змогу галопувати, але не так швидко, якщо порівнювати з сучасними носорогами, які бігають до тридцяти кілометрів за годину. Все ж таки, велика вага бере своє. В масовій культурі та мистецтві дуже популярний сибірський підвид еласмотерія. Проте у нас жив інший, більш теплолюбивий підвид, рештки якого вперше були знайдені на території Кавказьких гір, через це його і прозвали еласмотерієм кавказьким. Відомо, що в радянський час кістки еласмотерія були навіть знайдені випадково під час будівництва Азовсталі поблизу Маріуполя. В теплі часи не обходилось і без верблюдів. Найдивакуватіший їхній представник – це паракамелюс. Він був набагато більший за сучасних верблюдів, зі зростом аж до трьох метрів, мав дуже великі очі та зовсім маленький горб. По старішим знахідкам було зрозуміло, що спочатку цей вид мешкав в бореальних листяних лісах. Внаслідок змін клімату на початковому етапі цей вид перебрався до степових і напівпустельних областей з м'якішим кліматом. Скелет паракамелюса був знайдений в одеських катакомбах в сімдесятих роках ХХ століття, і побачити ви його зможете в Одеському палеонтологічному музеї університету імені Мечникова. Гіпаріон – вимерлий рід коней. На відміну від перших конеподібних, які ховалися від хижаків в кущах та лісах, цей вид мешкав у безлісних трав'янистих рівнинах. Пристосуватися до нової місцевості йому допомогли високі зуби, які краще підходили для пережовування найпоширеніших видів рослин. Гіпаріон підтримував вагу свого тіла на одному пальці, який закінчувався копитом. Але в нього, на відміну від сучасних коней, збереглися також два бокових. Правда, тварина не використовувала їх під час бігу, оскільки вони настільки зменшились, що не торкалися вже землі. Гіпаріон був за розмірами трохи менший за сучасну зебру.
Ось ви бачите мене п'ятнадцятирічного зі скелетами гіпаріонів, знайдених в Одеській області. Гіпаріон, скоріше за все, був улюбленою здобиччю хижих махайротів, які нападали на цю тварину з засідки. Для того, щоб захищатися від хижаків, гіпаріони були вимушені жити з зграями. Скелети та рештки гіпаріонів можна побачити в багатьох краєзнавчих та палеонтологічних музеях України та Молдови. Багаті були землі Північного Причорномор`я також і на предків сучасних жирафів. Ось перед вами, до прикладу, самотерій. Він мав досить незвичайний зовнішній вигляд, тому що, по-перше, він мав коротку шию, яка ще не встигла вирости. По-друге, його роги своєю формою більше нагадують роги газелі, ніж жирафа. На початку, коли в Херсонській області в радянські часи були знайдені рештки самотерія, їх ідентифікували як нову різноманітність вимерлих жирафів і назвали його херсонотерій. Пізніше стало зрозуміло, що херсонотерій та самотерій один і той самий вид. Самотерії населяли великі відкриті простори, включно з луковими та чагарниковими місцевостями. Вони були одними з найменших жирафових родів. Як ви вже могли здогадатись, якщо в екосистемах така велика кількість рослиноїдних тварин, то десь поряд мають бродити хижаки. А вони були, найвпізнаваніший з них – це махайрот, рід вимерлих хижих ссавців, відомих як шаблезубі коти. Махайрот дуже схожий на більш популярного представника цієї родини американського смілодона, однак суттєво поступається йому в розмірах та довжині ікол. Вірогідно, ця кішка полювала на великих травоїдних із засідки. Її лапи були закороткими для погоні, однак здатними до могутніх стрибків. Припускається, що ікла махайрода використовувалися, аби прикінчити жертву з останнім укусом у м'якій тканині. Ймовірніше за все, це відбувалося в області шиї, тому що саме там проходять дуже важливі для нашої кровоносної системи артерії. Палеонтологи прийшли до такого висновку, тому що хижак міг їх легко зламати, встромивши у більш щільні та костисті місця. Кістки махайродів були знайдені в Одеській області та на території Молдови. Наряду із шаблезубими кішками також були і гієни, одним із лідером у розмірів серед яких була пахікрокута. Вона досягала приблизно ста сантиметрів висоти у плечах і за оцінками у середньому важила сто десять кілограмів.
наближаючись до розмірів левиці, що робить її найбільшою з відомих гієн. Подібно до сучасної смугастої гієни, пахікрокута, ймовірно, була в першу чергу трупоїдом, що підбирав здобич інших хижаків, таких як, наприклад, махайрот вище згаданий. Пахікрокута – досить важка тварина, не створена для довгого переслідування здобичі, тим паче на великій відстані, у чому вона відрізнялася б від сучасної плямистої гієни, яка є більш спритною. Поодинокі кістки пахікрокути також були знайдені в одеських катакомбах. Її більш старша та примітивніша сестра на ім'я Адкрокута є першою зі знайдених гієн, які були здатні розкушувати кістки. Череп Адкрокути зазвичай схожий на череп сучасних плямистих, бурих і смугастих гієн. Проте вона має коротшу морду, через що стала широко відомою як короткоморда гієна. Вона має також дуже кремезну статуру з короткими міцними кінцівками та товсту міцну шию. Це такий був своєрідний аналог абелізавридів у світі неогенових савців. Цей вид, здається, був дуже поширеним, оскільки його викопні останки зустрічаються по всій Євразії і навіть у Північній Африці. Найпримітивніша із відомих гієн, чиї рештки були знайдені на території Північного Причорномор`я та в Криму, іктиктерій. В довжину він сягав близько метра, був більше схожий на куницю, ніж на сучасний гієн. Він мав довге тіло і при цьому короткі ноги. Середніми та дрібними савцями. Є версія, що іктиктерії жили зграями та вели соціальний своєрідний спосіб життя, схожий на той, що мають їх сучасні нащадки. Також поширеними були і куниці, один із найбільших представників яких – це перуніум, рід великих хижих куниць, які проживали на території України і своєю зовнішністю скоріше були схожі на ведмедя, ніж на куницю. Важила ця істотка від шістдесяти до ста кілограмів. Він мав потужну силу укусу, що дозволяло дробити великі кістки. Під час полювання надавав перевагу очікуванню у засідці, а не активному переслідуванню здобичі. Очевидно, він був рухливим та спритним хижаком, який ще й при цьому добре вмів лазити по деревах. Припускають, що основу його раціону становили гризуни, птиці та жаби. Можливо, він також полював на дрібних копитних. На схожу з ведмедем поведінку вказує будова мозку, який при цьому досить добре зберігся. Пам'ятаєте гігантського короткомордого ведмедя Арктодуса, скелети та реконструкції якого можна побачити в багатьох американських музеях? Так ось в Україні жив його найближчий родич який називається агріотерій. Це великий довгоногий короткомордий ведмідь вагою до шестисот п'ятдесяти кілограмів. Враховуючи зовнішню подібність між ним та американським представником, припускається, що агріотерій також був спеціалізованим тропоїдом. Скелет вказує на те, що ця тварина була великою, але відносно слабкою, тож не мала достатньої фізичної сили для полювання. Проте міцна конструкція черепа і щелеп вказують на те, що даний вид мав велику силу укусу. Тому агріотерій з легкістю міг подрібнювати кістки і діставався таким чином до кісткового мозку, яким і харчувався. Завдяки своїм розмірам він мав значну перевагу над іншими сухопутними тваринами тієї ж ери. При вставанні на задні лапи цей гігант досягав висоту трьох з половиною метрів. Проте більшу частину часу пересувався на чотирьох. Рештки цієї тварини також були знайдені в Одеській області. Що ж, я сподіваюсь, вам сподобалось. І деяка інформація, яка лунала в цьому випуску, була новою для вас. Напишіть у коментарях, яка з вище перечислених тваринок була вам більше за все до вподоби. До зустрічі у нових випусках!